У Полтаві Анатолій Гриценко представив свою команду, а також програму політичної сили, з якою бере участь у парламентських виборах. Головна її особливість – нові обличчя і люди, які багато досягли в житті, але ще не були при владі.
Є певний е, цей запит е, дійсно на не просто на оновлення облич, а на оновлення якості державного управління на всіх рівнях. І в парламенті, і в президентській гілці, і в урядовій гілці. Оце якісне оновлення – це те, є те, що пропонує громадянська позиція.
Для того, щоб не допустити до влади людей, які вже перебували там протягом десяти-п'ятнадцяти років, Анатолій Гриценко і громадянська позиція пропонують добровільну люстрацію не лише серед представників нинішньої влади, а й у рядах партій-учасниць виборчого процесу.
Громадянська позиція пропонує політичним партіям, учасникам виборчого процесу добровільно, негайно провести люстрацію своїх рядів, зняти з реєстрації тих, хто не має права обіймати державні посади.
Разом із тим, громадянська позиція Анатолія Гриценка сама задає стандарт участі у виборах і оприлюднила усі відомості про сто п'ятдесят шість своїх кандидатів.
Декларації оприлюднили, внески, хто робить прізвища для кампанії, оприлюднили, витрати свої на кампанію оприлюднили, автобіографії оприлюднили. І це все є можливим, оскільки тут реально немає чого ховати.
У силовому блоці програми партії міститься низка ідей щодо розвитку України. Ключова із них – євроінтеграція.
Сподіваємося, що буде скасований позаблоковий статус України. Це дасть можливість нам будувати армію по принципам і критеріям, які сьогодні є у країнах НАТО і Європейського Союзу, а Україні почати той стратегічний курс набуття членства в Альянсі.
Разом із тим, громадянська позиція Анатолія Гриценка задекларувала рішучу боротьбу із корупцією і готує для цього низку законопроєктів.
В нашій програмі записаний антикорупційний блок пакетів, блок законопроєктів, який дасть початок протидії вищій посадовій корупції. Ми переконані, що ключова проблема не в лікарях, не в директорах шкіл, а в вищій посадовій корупції на рівні міністрів.
Лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко також зустрівся із полтавцями у міському будинку культури і більше години відповідав на питання пересічних громадян. Також Анатолій Гриценко представив кандидата у депутати по сто сорок четвертому виборчому округу від партії «Громадянська позиція». Ним є Віктор Гаранін.
Он не имеет каналов.